На тижні відбувся четвертий тур групового раунду Ліги чемпіонів, і «Динамо» зустрічалося із Бенфікою у Лісабоні. Одне очко за три тури, останнє місце у групі, кадрові негаразди. Звичайно, що це не робило киян фаворитами у цій зустрічі. Тим паче, що Бенфіка зараз знаходиться у дуже хорошій формі. Проте у цьому матчі кияни все-таки могли вирвати бодай одне очко. Чому не вдалося, спробує розповісти наш кореспондент Василь Пихньо, який разом з «Динамо» подорожував до Лісабону, і його подорож була насичена дуже цікавими зустрічами. Перша така відбулася просто перед вильотом у київському аеропорту.
Із самого ранку за день до гри динамівці вилітали до Лісабону. Комусь би ще в ліжку додивлятися сни, а дехто навпаки, надбадьорий. Хачеріді привітався із нашою камерою і неспішно пішов на прикордонний контроль. За межею пропускної лінії на журналістів чекав сюрприз. Колишній динамівець Мігель Велозу за збігом обставин саме в цей час опинився в Києві. Приїхав із приватних потреб.
Good city.
Київ – прекрасне місто. Я віддав йому 4 роки свого життя. Маю багато друзів, тому завжди радий сюди приїздити.
Португалець Велозу стежить за «Динамо», спілкується з Антунишем і бажає своїй колишній команді перемоги у матчі з Бенфікою. Тим паче, що він колишній гравець лісабонського «Спортинга», найлютішого ворога Бенфіки.
Звичайно, я підтримуватиму «Динамо» у цій грі. Я бачив перший матч. Кияни припустилися дуже багатьох помилок, а в Лізі чемпіонів такого робити не можна. Сподіваюся, що «Динамо» зіграє краще, ніж удома, і здобуде перемогу.
На матч відповідь не поїхали травмовані Ярмоленко, Гармаш та Данило Сілва. Натомість молоді Оріховський, Бєсєдін та Очигава в обоймі.
В последних играх, вы видели, играло достаточно молодых игроков, для которых сейчас появился реальный шанс. Они им воспользовались, и я надеюсь, дальше будут также продолжать работать. И, наверное, своим желанием, своим рвением в тренировках и в играх они вдохновляют всю команду. Я сейчас вижу в этих двух играх, подключая молодежь, и игроки, которые были до этого, они заиграли по-другому, потому что они видят, что действительно эта молодежь их вдохновляет на какую-то другую игру.
«Динамо» продовжує грати у той самий футбол, як і 3 роки тому. Я бачив останню гру в Кубку України проти «Зорі» і звернув увагу, що у складі дуже багато молоді. Безперечно, вони технічні, але в тактичному плані ще слід додавати.
Доки португальці гуляють київським аеропортом, українці активно освоюють уже саму Португалію. І український слід можна побачити не лише на одязі приїжджих журналістів, але й у назвах лісабонських вулиць. Експерт про футболу Сергій Кандауров вважає, що нічого дивного у назві проспекту на честь України немає. З 1997 по 2001 він грав за Бенфіку. Каже, українців тут люблять.
Начал вспоминать португальский язык, я 6 лет на португальском не разговаривал. Сегодня начал общаться и понимаю, что я очень хорошо говорю сегодня даже для Другого телевидения, да, для бенфиковского телевидения дал интервью то же самое на португальском.
Кандаурова в Португалії пам'ятають, щоправда, від його часів тут достатньо багато змінилося.
Вот, видимо, новый стадион бенфиковский, Бенфика, который поставил. Я, к сожалению, на нем не играл, на новом, но, в принципе, на том же месте просто отреконструировали. Вот, и просто счастливы. Сейчас, тем более, мы сейчас будем болеть за «Динамо». Креатива, может быть, и не хватает где-то, но я думаю, что ребята все понимают, что отступать уже дальше некуда. Это все-таки Лига чемпионов, и для того, чтобы выходить дальше, нужно сегодня обязательно выигрывать.
Відсутність креативу та швидкості насамперед у півзахисті призвели до того, що «Динамо» притиснулося до власних воріт. Червоним позначена зона основної активності киян. Як наслідок, з гри випав атакувальний півзахисник Буяльський. До м'яча він торкався лише раз на 5,5 хвилин. І за 86 хвилин віддав лише 12 передач.
Тяжко грати без м'яча, наприклад. Бенфіка – це дуже добротна команда, яка грає дуже технічні всі гравці. І було важко проти них, ну, пересуватися всю гру, можна сказати. І тому не було тої швидкості в центрі поля.
«Динамо» намагалося виходити із захисту довгими передачами. Їх вони набили в півтора рази більше, ніж португальці.
Я не скажу, что мы уступали. Где-то, да, минуте с 20 они так перехватили инициативу и больше атаковали, ну, держали мяч возле нашей штрафной, но я не сказал бы, что они там сильно нас так душили, что мы не могли выбежать. У нас были хорошие контратаки.
Потрібно було більш перекривати центр поля, тому що ми знали це, що вони будуть розрізаючі передачі давати в центр. Потрібно було центральним хавам, ну, страхувати більш, компактніше грати в центрі.
Втім, тактика «Динамо» не спрацювала наприкінці першого тайму. Віда на кутовому затримав руками Луїзао. Сальвіо у другому матчі поспіль реалізував пенальті.
Ну, в многих ситуациях судья свистел такие моменты, которые, не знаю, можно не свистеть, и постоянно желтая карточка. Он в первом тайме всем дал практически желтую карточку. Что не фол, желтая карточка.
«Динамо» ділить перше місце серед усіх команд Ліги чемпіонів за кількістю жовтих карток. Та і з пенальті біда. Мало що вже два пропустили, свій не забили. Гонсалес заробив пенальті на 67-й хвилині. Мораєс його не реалізував на радість уболівальників Бенфіки. 1-0. Їхня команда перемогла.
We cannot compare for the last season for now.
Моментами наша гра має вигляд гідний Ліги чемпіонів, але порівнювати минулі сезони і нинішній недоречно.
The last season were more, how can I say,
Раніше у нас був певний рівень, зараз він опустився.
same level. Now we are going like this.
Треба просто працювати більше.
So
У «Динамо» помітний чіткий курс на українізацію. За три останні сезони середня кількість українців, які виходять у стартовому складі на матчі Єврокубків, поступово збільшується. Важливо, що в Лізі чемпіонів дебютували Оріховський та Бесєдін – футболісти, які напередодні відзначилися голами у прем'єр-лізі.
I think they are a strong, strong team.
У нинішній Лізі чемпіонів ми спробували показати, що «Динамо» – сильна команда, але не настільки, якою була 2-3 роки тому.
We show also we are not bad team. We are strong too.
У нас у складі зараз багато молодих футболістів, які раніше ніколи не грали в Лізі чемпіонів.
It's different situation for last season for this one.
І аби покращити результати, потрібно працювати інтенсивніше.
I have a lot of young players.
Цьогорічний виступ у Лізі чемпіонів підтверджує тезу: сила нинішнього «Динамо» не відповідає топ-рівню. Дискусійне питання – чи це падіння тимчасове?